Шановні учні, усім добрий день! Сьогодні у нас з вами практична контрольна робота. Давайте ознайомимось з завданням. У Google таблиці зробіть таблицю за зразком, вставте відповідні формули функції та відправте вчителю у Google Class на перевірку. І так, таблицю ми бачимо за зразком. Треба зробити ось такі дані таблиці, відформатувати за зразком, додати у стовпчик вартість формули, яка буде рахувати кількість помножити на ціну, і внизу, там, де усього, додати відео функцію сума. І так, поїхали. Як це виконувати? Ще раз вам нагадую, для того, щоб виконати цю практичну роботу, треба розгорнути роботу повністю. Натискаємо внизу ліворуч "Переглянути завдання". Праворуч, де ваша робота, ми натискаємо "Додати або створити" і обираємо "Створити таблицю Google". І так, у Google таблиці зробіть таблицю за зразком. Натискаємо. Створюється порожня таблиця Google і відкривається нова вкладка Google таблиці. Якщо у вас, діти, вкладка автоматично не відкрилась, як ми бачимо на екрані, тоді ми натискаємо на Google таблицю у вашій роботі, і у вас відкриється вкладка. І так, перемикаємось на завдання, відкриваємо таблицю і починаємо її аналізувати. Перше, що ми повинні зробити, виділити діапазон А1, Д1 і об'єднати комірки. І написати вартість канцтоварів. І так, поїхали. Виділяємо лівою кнопкою мишки А1 до Д1, ось ви бачите, і об'єднуємо комірку. Ось є кнопочка "Об'єднати клітинки". Об'єднуємо. Далі ми можемо збільшити трішечки висоту строки. Наводимо на межу 1 і 2 строка, з'являється подвійна стрілочка, і лівою кнопкою миші Збільшуємо висоту строки. Є. Всередині ми пишемо з вами вартість канцтоварів синім кольором. Так, поїхали. Українська мова. Вартість канцтоварів. Enter. Текст ми робимо, діти, по горизонталі вирівнюємо по центру і по вертикалі вирівнюємо посередині. Є. Далі ми задаємо, діти, колір тексту. Є кнопочка синій колір. Робимо напівжирний і трішечки збільшуємо розмір шрифта, розмір тексту. Робимо 14. І так, ми написали вартість канцтоварів за зразком. Є. Далі ми пишемо з вами заголовки таблиць. Товар, кількість одиниць, ціна і вартість. І так, пишемо А2 клітинка, пишемо товар. Enter. Далі пишемо B2 кількість і в дужках одиниць. Кількість. Відкриваємо дужки, пишемо одиниць, крапка, Enter. Далі ціна гривни. Так, С2 ціна, дужка гривни. Enter. І в D2 пишемо вартість гривна. Так, вартість в дужках гривни. Enter. Зараз ми з вами відформатуємо за зразком. Товар у нас по центру по нижньому краю, кількість по центру центру, ціна центр центр, вартість центр центр. Звертаю вашу увагу, що одиниці гривни у нас на іншій строкі. І так, як це зробити? Поїхали. Нам треба збільшити висоту строки. Да? Строка 2 у нас збільшена. І так, збільшуємо висоту строки. Ось. Далі товар виділяємо, робимо <clears throat> центр, нижній край. Кількість і ціна, і вартість виділяємо, робимо середина і середина, центр, центр. Далі нам треба перенести одиниці. Ми виділяємо клітинку і натискаємо кнопочку перенесення тексту. Ось, перенесення. Натиснемо. Текст не переноситься. Чому? Тому що у нас текст поміщується у клітинку. Якщо ми зараз ширину стовпчика Зробимо меншою, ось зменшуємо, то у нас автоматично переноситься на іншу строку. Ціна виділяємо, обираємо перенесення, зменшуємо ширину для того, щоб гривни перенесли. Вартість аналогічно виділяємо, натискаємо перенесення тексту, перенесення і зменшуємо ширину стовпчика. Це дуже просто зменшити ширину. Наводимо на межу між стовпчиком, з'являється подвійна стрілочка, і лівою кнопкою миші ми збільшуємо або зменшуємо. Так, є. Далі, діти, ну, у нас тут є, ви бачите, заливка, колір заповнений, такий синій колір. Да? Ми виділяємо діапазон і натискаємо кнопочку "Колір заповнення" і обираємо колір. Ну, можемо зробити напівжирний текст. Так, далі ми пишемо найменування товару. Зошит, олівець, ластик, усього. Поїхали. Зошит, Enter, олівець, Enter, ластик, Enter, усього, Enter. Є. І нам залишилось, діти, зробити ще межу. Бачите, да? Тут чорна така лінія — це межа. Ми виділяємо діапазон А2, Д6. І так, лівою кнопкою виділяємо А2, Д6. Ось так. Виділили діапазон і задаємо межу. І так, ось у нас є інструмент межі. І обираємо усі межі. Обрали. Зараз нам залишилось з вами ввести кількість одиниць. І так, 110,5 вводимо. 100, Enter, 10, Enter, 5, Enter. Є. У нас по центру. Центр, центр. І так, виділяємо 110,5 і задаємо вирівнювання по центру. Є. Далі ціна у нас по правому краю і пишемо через кому. Ще раз нагадую, десяткові числа пишемо через кому. 19 гривень 15 копійок. І так, 19,15. Enter. Далі 15 гривень 15 копійок пишемо, кома, Enter. І остання 5 гривень 24 копійки. 5 гривень, кома, 24 копійки. Enter.
Залишилось нам, діти, порахувати, вставити дві формули. І так, тут, де вартість, ми пишемо равно. Формула починається зі знаку равно, так, равно, і починаємо рахувати вартість. Це кількість, тобто комірка B3 помножити на комірочку на ціну, на C3. І натискаємо Enter. І так, ціна у нас, вартість зошитів буде 1915 гривень. Дивіться, ми з вами ввели одну формулу, ось, да, B3 помножити на C3. Нам залишилося її просто скопіювати за допомогою маркера заповнення. Ми натискаємо на цей квадратик і лівою кнопкою миші тягнемо вниз. Все. Ми скопіювали з вами формулу. Це називається відносні посилання. Те, що ми з вами розглядали на попередньому уроці. І залишилось нам ставити суму усього, да, суму. І так, для того, щоб ставити суму, це функція сум. Ми виділяємо клітинку B6 і на панелі інструментів шукаємо функції, відкриваємо список і обираємо функцію сум. Сум діапазон B3 лівою кнопкою тягнемо до B5. Так, ви бачите діапазон B3, B5. Це лівою кнопкою. І натискаємо Enter. Далі ми ввели, діти, функцію, зараз ми її просто копіюємо за допомогою маркера заповнення цього квадратика. Наводимо курсор миші, з'являється такий тонесенький плюсик, і лівою кнопкою миші тягнемо праворуч. Все, діти. Ось все завдання. Нам треба тут, де усього, зробити напівжирним і зробити заливку. Да? Бачимо, заливка. І так, виділяємо просто діапазон А6, Д6, робимо напівжирним текст і колір заповнення або заливка. Можете обрати там свій колір, який вам подобається. Все, діти. Практична робота виконана.
Ще раз вам нагадую, все, що ви робите у Google документах, у Google таблицях, все автоматично зберігається на Google диску. Ми просто з вами закриваємо вкладку, просто закриваємо її. Ось, ваша робота, ось вона, бачите, якщо я зараз ще раз натисну, ось відкривається наша збережена робота. Бачите, да? Ось. Все, ви просто закриваєте вкладку і натискаєте кнопочку «Здати». І так, «Здати». І ваша робота, яку ми зараз виконали, відправляється вчителю на перевірку. Ось це. І так, дякую за увагу. До побачення.